Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Як мінімум півтори тисячі гривень, аби придбати ось такий турнікет, який має бути в кожній сумці. Я тільки що вийшла з великого магазину, біля якого ми стоїмо, і бачила, що люди купують все, що там продається, окрім таких важливих речей, які можуть врятувати життя їм або е, тим, хто буде поряд. У мене завжди з собою турнікет, і я пройшла і проходжу повторно е, курси такмеду е, для того, аби розуміти, як надати першу допомогу.
Скільки приблизно ви витрачаєте на життя в Києві щомісяця?
Мені важко зараз сказати по новим цінам, тому що останні три роки я займаюся культурним активізмом і волонтерством. Я їжджу з Києва в Нью-Йорк для того, аби робити там вистави про російську війну в Україні.
Ого.
І коли я приїжджаю, я трошки шокована, тому що ціни дуже сильно виросли.
Якщо порівнювати життя в Києві і в Нью-Йорку, наскільки там дорожче? Чи не дуже вже різниця відчувається?
Там значно дорожче, але я думаю, що це нечесно так порівнювати, тому що я впевнена, що там і прибуток людей значно більший. І, чесно кажучи, я не дуже розумію, як люди, особливо старші і пенсіонери, справляються зараз з життям у Києві, тому що для мене, по відчуттям, все значно подорожчало.
Чи в стосунках ви, чи ні зараз?
Будь ласка. Ні, я не в стосунках.
Ваше серце вільно.
Моє серце вільне. <laughs> Мене ніхто ніколи так не запитував. І я колись могла десь дивитися, думаю, а як би я відповіла?
Що ви нашим людям побажаєте мотиваційного нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Не забувати контекст, в якому ми живемо, а ми знаходимося в центрі боротьби за демократію в усьому світі, не треба це забувати. Друге, я бажаю усім пройти курси медичної допомоги, навчитися зупиняти кров. Якщо ви чоловіки, я вам бажаю, якщо ви ще не почали освоювати якусь військову професію, не забувати щоранку прокидатися і донатити або закликати донатити. Бо якщо ти не у війську, ти маєш робити все, аби йому допомагати.